Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке цунамі, як вони утворюються, чим небезпечні. В кінці я розповім декілька цікавих фактів та ще чимало іншого. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Беріть щось смачненьке, сідайте зручніше і починаймо. Цунамі – це серія потужних і довгих хвиль, які виникають унаслідок раптового переміщення значних мас води, зазвичай в океанах і морях. Найчастіше цунамі утворюються внаслідок підводних землетрусів, під час яких відбувається різке зміщення ділянок океанічного чи морського дна. Зазначу, що цунамі можуть утворюватися не лише в океанах і морях, але про це пізніше. Коли дно різко піднімається або опускається, воно передає імпульс усій товщі води над собою, запускаючи хвильовий процес. Окрім землетрусів, цунамі можуть утворюватися внаслідок підводних зсувів, вивержень вулканів або падіння великих об'єктів у воду, якщо ці події спричиняють швидке зміщення водних мас. До речі, велике відео про вулкани ви зможете переглянути за посиланням в описі або закріпленому коментарі. У відкритому океані хвилі цунамі мають дуже велику довжину та поширюються з великою швидкістю. При цьому висота хвилі залишається відносно малою. Проте біля берега висота різко зростає, а швидкість зменшується. Коли хвилі цунамі наближуються до берега, через зменшення глибини їхня нижня частина гальмує об дно, тоді як верхня продовжує рухатися швидше. Через цю різницю швидкостей хвиля різко стає крутішою, гребінь піднімається і закручується вперед. Тому виникає враження, що вода ніби рухається по повітрю, утворюючи напівколо. Після цього гребінь втрачає стійкість і падає вниз. Цунамі є надзвичайно небезпечними через величезну енергію хвиль, які можуть змивати будівлі, дороги та інфраструктуру. Потоки води здатні забирати життя людей і тварин, створювати сильні течії. Крім прямої руйнівної дії, цунамі спричиняє забруднення питної води, руйнування каналізації, що підвищує ризик захворювань. Додаткову небезпеку становлять повторні хвилі, ерозія ґрунту та руйнування прибережних екосистем, що впливає на життя місцевих громад у довгостроковій перспективі.
Найсильніше цунамі в історії спостережень сталося 9 липня 1958 року в затоці Літоя на Алясці, США. Воно виникло внаслідок масивного зсуву ґрунту і льоду після землетрусу і досягло рекордної висоти понад 520 метрів на березі, що робить його найбільшим задокументованим за амплітудою цунамі. Руйнівна дія цього мегацунамі поширилася на обмежену територію, тому кількість жертв була невеликою, а його хвиля стала предметом багатьох наукових досліджень і використовується для моделювання екстремальних цунамі. За кількістю загиблих найбільш катастрофічним цунамі в історії вважають цунамі 26 грудня 2004 року в Індійському океані, спричинене землетрусом магнітудою 9,1-9,3 біля узбережжя Суматри. Ця хвиля поширилася на десятки країн – Індію, Таїланд, Шрі-Ланку, Індонезію, Мальдіви та інше, і призвела до загибелі понад 230 тисяч людей офіційно. Перше, цунамі можуть утворюватися не лише в морях і океанах, а й у великих озерах і навіть у річках. Друге, деякі цунамі виникають через падіння метеоритів у воду, хоча такі випадки дуже рідкісні. Третє, у відкритому океані хвилі цунамі можуть бути настільки низькими, що їх важко помітити з корабля. Четверте, дослідження показують, що цунамі можуть змінювати рельєф дна моря, змінюючи його структуру та утворюючи підводні канали або западини. Цунамі – це могутнє природне явище, яке демонструє силу води і нагадує про необхідність вивчати океани та берегові системи для безпечного життя людей. Отож, це відео завершується. Напишіть у коментарях, чи сподобалося воно вам. Також можете написати ідею для нового відео, і, можливо, я її реалізую. Дякую за увагу і до нових зустрічей!